Про роль планування світлових сценаріїв написано багато статей і знято чимало роликів, але все одно тема правильного освітлення залишається однією з найактуальніших для власників квартир і будинків, адже важливо думати не тільки про дизайн, але і про функціональність освітлення в цілому. Розповідаємо, на що звернути увагу. Головне-кілька видів освітлення в одному приміщенні. У будь-якому приміщенні повинно бути як мінімум три види освітлення. Загальне світло, робочий, спрямований і декоративний. Тільки разом вони можуть додати об'єм, глибину інтер'єру і навіть скоригувати особливості приміщень і підсвітити гідності. Фонове освітлення повинно бути рівномірним. При створенні фонового загального освітлення важливо передбачити рівномірний розподіл світла без провалів і тіней. Точкові вбудовані і накладні світильники не завжди добре справляються з цим завданням, тому все частіше дизайнери замінюють їх магнітно-трековою системою, яка дозволяє додавати функціональні світильники і регулювати ступінь освітленості без необхідності прокладання додаткових проводів. Порада inmyroom. Arlight входить в 10 найбільших виробників світлодіодного обладнання в Україні і пропонує широкий вибір світлодіодних світильників і магнітно-трекових систем освітлення з 10 тисяч найменувань практично 9,0 позицій завжди є на складі, що дуже зручно. Крім того, компанія забезпечує гарантію на певну продукцію на 7 років. Це хороший показник надійності і довговічності обладнання. Магнітні системи від Arlight – сучасні і зручні рішення для освітлення квартири і будинку. Системи передбачають накладної, підвісний і вбудований монтаж, а також легке зміна розташування і кількості світильників. Струмопровідна плата розташована всередині треків на стінках, тому трек можна різати на фрагменти будь-якої довжини, це зручно, коли необхідно створити світлові рішення під приміщення певних розмірів. Реклама Arlight, Рю, ТОВ, Arlight Rus. Робоче освітлення залежить від функціональних зон і завдань. Для створення робочого освітлення підійдуть будь-які світильники, здатні давати спрямований пучок світла. Бра-точкові світильники акцентного типу, світильники на основі профілю світлодіодної стрічки. Робоче освітлення повинно бути яскравіше загального. Перед вибором типу освітлювального приладу визначитися із завданням, наприклад, на кухні важливо висвітлити зону готування, в кабінеті, робочий стіл в спальні, місце для читання. Порада TopTen. Якщо вам важливо мати можливість міняти функціональні зони місцями без прив'язки до видів освітлення, використовуйте трекові або магнітні системи Arlight. На одному шинопроводі можна розмістити різноманітні моделі світильників від спотів пера, Геліос і лофт з регульованим кутом випромінювання світла до витончених підвісних світильників емісферо з матовим плафоном і приємним розсіяним світлом. Декоративні світильники виконують функцію арт-об'єкта. Все більше дизайнерів вибирають люстри і світильники, які схожі на твори сучасного мистецтва, а не на функціональні джерела освітлення. І це зрозуміло, коли продумано якісне фонове і робоче освітлення, можна впустити більше творчості в інтер'єр без шкоди загальному комфорту. Створення атмосфери за допомогою підсвічування. Світлодіодне підсвічування теж є декоративним освітленням. Стрічку можна встановити в найнесподіваніших місцях, від ніші в стелі до узголів'я ліжка. Мета такого освітлення – доставити естетичне задоволення і створити розслаблюючу атмосферу. При виборі світлодіодної стрічки звертайте увагу, для яких приміщень і зон вона підходить. Компанія Arlight надає великий вибір світлодіодних стрічок для вологих приміщень і вулиці, для басейнів і саун, для підсвічування каменю, для підсвічування полиць і меблів, для закарнізного підсвічування, для біодинамічного освітлення. Для біодинамічного освітлення, наприклад, застосовуються спеціальні мікс-стрічки, вони дозволяють отримати будь-який відтінок білого кольору в широкому діапазоні від теплого до холодного. Правильно підібрана колірна температура сприятливо впливає на біоритми людини. Денне світіння бадьорить, а тепле розслабляє. У 2024 році продумані сценарії освітлення і нові технологічні джерела світла будуть набувати все більшого значення в дизайні інтер'єру. Світло – це основа комфортного простору для життя, інструмент, який допомагає створювати настрій, позитивно впливати на самопочуття і працездатність.